Вітаю, пані та панове! Інформаційні технології все більше і більше входять в наше повсякденне життя, використовуються в дозвіллі. Без них не обходиться сучасна наука, освіта, виробництво, політика, засоби масової інформації. Тобто в усіх сферах діяльності людства інформаційні технології набувають все ширшого та ширшого застосування. І самі інформаційні технології дуже стрімко розвиваються. Це впливає на підвищення інтересу людства до історії зародження інформаційних технологій. При цьому світу невідомо про досягнення київських вчених у роки зародження комп'ютерної ери, хоч ці досягнення на десятки років випередили розвиток цих технологій за кордоном. На жаль, ці досягнення невідомі навіть українським розробникам інформаційних технологій, зокрема програмістам. Дуже часто айтішники, якщо почують про досягнення киян, то вони не вірять, бо вважають, що Україна не могла досягти таких значних випереджень перед західними інформаційними технологіями. Є декілька причин, чому так сталося. Перша причина полягає в тому, що до 1956 року київські математики-програмісти працювали на оборонну галузь. І ці роботи були під грифом суворої державної таємниці. Це не дозволяло київським вченим публікувати статті про свої винаходи, про свої здобутки. Другою причиною є надзвичайно велика завантажених вчених у цей період. Відомо, що комп'ютер МЕСМ у 1952-53 року був єдиним працюючим комп'ютером в Радянському Союзі, на якому розв'язувалися найважливіші задачі. І це задачі не лише оборонної та космічної галузей. Це важливі задачі, пов'язані з народним господарством. Це розрахунки стійкості енергоблоків Куйбишевської гідроелектростанції, оптимізація проведення дальніх високовольтних ліній електропередач та багато-багато інших задач.
Третя причина полягала в тому, що у часи зародження інформаційних технологій недооцінювалося значення програмування. Законів щодо захисту прав на інтелектуальну власність у Радянському Союзі ще не було. Інженери, що виробляють щось, є матеріалізованим, його можна побачити, навіть потрогати. Програму не побачиш і до неї не можна доторкнутися пальцями. Четверта причина полягає в тому, що в тоталітарному режимі не дуже звертали увагу та вірили, що в провінційному Kyiv без централізованого фінансування з Москви можуть бути здобуті значні досягнення в комп'ютерній галузі. П'ята причина полягає в тому, що керівникам тоталітарного режиму було незручно прославляти досягнення простих вчених, які не займали високих посад, та їм було вигідно прославляти ті здобутки, до яких вони були причетні. Саме тому прізвища інженерів, видатних інженерів тих часів Шкабара, Дашевський, Рабінович, Погребінський та деяких інших досі недооцінюються істориками науки. Так само замовчується і суттєвий внесок видатного математика Гніденка у розвиток інформаційних технологій з 1948 року по 1957 рік. Шоста причина полягає в тому, що в 1965 році керівниками тоталітарного режиму було прийнято рішення про перехід до західних мов програмування Фортран та Кобол і заборона подальших реалізацій значно потужнішої, ніж ці мови, адресної мови програмування. Писати, публікувати наукові статті, робити доповіді на семінарах, на конференціях щодо адресної мови було заборонено. На цьому фоні дуже дивно виглядає обставина, що у ці роки, коли мову адресну забороняють в Радянському Союзі, книжки по цій мові перекладають у Угорщині, Данії, Югославії, Німеччині, а у 1969 році видають у Франції. Які книжки взагалі по інформаційним технологіям та програмуванню, які були написані в Радянському Союзі, перекладали за кордоном? Напевно, щось в цій адресній мові програмування було.
Як вже зазначалося, київські вчені випередили світові технології на десятки років. Але цим словам гучним мають бути підтвердження. Найяскравіший приклад – це випередження винаходу опосередкованої адресації вищих рангів на 9 років, або вказівників, або pointers. Вказівники та pointers є опосередкованою адресацією всього другого рангу. Досі в усьому світі, включаючи українських програмістів, помилково вважають, що вказівники наче винайдені у Сполучених Штатах Америки Гаролдом Лоуном у мові PL1 у 1964 році, хоча вони вже були у 55 році в Києві, їми користувалися, використовували адресну мову програмування. За цей винахід вказівників Гаролду Лаусону присуджено найпрестижнішу нагороду від Міжнародного інституту інженерів IEEE – медаль «Комп'ютерний піонер». Насправді, вказівниками не обмежилось досягнення в галузі технологій програмування. На підставі адресації вищих рангів були розроблені маловідомі деревоподібні формати, а абстрактні типи даних, дуже важливі у сучасних засобах програмування, навіть не покривають всіх можливостей, які є в деревоподібних форматах. Оце все невідомо закордонним історикам інформаційних технологій, невідомо українським програмістам. І ще багато чого невідомо. Дуже важливий момент є те, що для підтвердження, те, що операції, маніпуляції з вказівниками були апаратно реалізовані в комп'ютері Kyiv. Тобто в самому комп'ютері Kyiv були команди, які дозволяли прямо робити, наприклад, розіменування вказівника. Дуже багато інших можна прикладів привести про технології, які були запроваджені у 50-х роках, використовуються зараз. Без них, без цих засобів не обходиться жодна сучасна технологія програмування.
Про це не розповідають на уроках інформатики у школах. Про це не розповідають, коли читають програмування у вищих учбових закладах та на інших курсах з програмування в Україні. Про це не пишуть також історики науки. Варто окремо наголосити, що в здобутті зазначених виходів сприяли багато-багато простих фахівців. Це були великі колективи, 50 і більше осіб. Вони працювали на комп'ютері, вони вводили дані та програми в комп'ютер, зчитували. Були математики, які ставили задачі. Були математики, які допомагали створювати адресну мову програмування. Де можна знайти в інтернеті підтвердження того, що і вказівники, і деревоподібні формати були винайдені в середині 50-х років минулого сторіччя? Наразі нещодавно створено сайт Катерина Ющенко, творець програмування. Посилання на сайт дивіться у описі відео. На цьому сайті можна ознайомитися в електронному вигляді публікаціями по адресній мові програмування. Також додатково детальну інформацію можна отримати, ознайомитися зі сторінкою в Фейсбуці щодо адресної мови програмування. Посилання теж є у описі відео. Якщо хтось хоче дізнатися подробиці життя Катерини Ющенко, то теж є відповідна сторіночка в Фейсбуці. Посилання дивіться внизу. Програмісти, які ретельно ознайомлюються з публікаціями по адресному програмуванню, можуть власноруч переконатися в значному випередженні українських технологій програмування над світовими, ті, що були в мовах програмування Fortran, COBOL та Algol. А це вказівники та деревоподібні формати. Можуть також програмісти переконатися у потужності засобів деревоподібних форматів, що вони нічим не поступаються абстрактним типам даних. А абстрактні типи даних з'явилися у світових технологіях програмування значно-значно пізніше, ніж деревоподібні формати в адресному програмуванні. Без використання абстрактних типів даних, без використання вказівників сьогодні не обходиться жодна сучасна інформаційна технологія.
Усі додатки на смартфонах, планшетах та комп'ютерах розроблюються з використанням засобів, які винайдені та вперше застосовані в Україні. Якщо вам сподобалось це відео, позначте, клікніть вподобайку та підпишіться на канал. Є такий проєкт «Наука – це вона» STEM is FEM. Він сприяє поширенню інформації про адресну мову програмування та винахідницю цієї мови Катерину Логвинівну Ющенко. Переглянемо невеличкий відеоролик, який знято цим проектом.
Изобретательница первого в мире высокоуровневого языка программирования – украинка Катерина Ющенко. В середине 20 века ее исследования легли в основу компьютерных технологий, какими мы их знаем сейчас. Женщина-кибернетик стала одной из героинь выставки «Наука – это она». Эссе с ее историей написала 15-летняя киевлянка Марта.
Для мене найцікавішим фактом було те, що технології, які розробила пані Катерина, використовувались при польоті «Аполлон-Союз». Так само технології Катерини Ющенко випередили іноземні. Вона випередила на 3-5 років іноземні. І це допомогло створити все те, що є. Це вона створила бекграунд для всього, що існує зараз.
Больше всего Марту поразила сложная личная история Катерины Ющенко.
Її батьків і називали ворогами народу, їй не давали навчатися, її нікуди не приймали, їй довелось їхати з Києва в Узбекистан. Єдиний університет, де її прийняли, Самаркандський університет.
Выставка «Наука – это она» рассказывает истории 12 украинских женщин-ученых 20 и 21 века. Среди них генетик Светлана Арбузова, которая изобрела использующийся во всем мире способ перинатальной диагностики. Математик Марина Вязовская, решившая задачу, над которой столетиями бились ученые всего мира. Нейробиолог Нана Войтенко, которая определила механизм возникновения хронических болей и нашла способ с ними бороться. Эти три женщины – наши современницы.